На квітневому старті у Роттердамі Келвін Кіптум міг стати першим, хто офіційно пробіжить марафонську дистанцію швидше 2 годин. Але жахлива аварія у кенійському Каптагаті передчасно забрала його життя. Келвін назавжди вписав своє ім'я в історію легкої атлетики і заслуговує, щоб про нього більше дізналися ще і українські фанати спорту. Саме тому у новому випуску я хочу розповісти про його життєвий шлях, постійну боротьбу, що складалася з випробувань, невдач, ну і, звісно ж, перемог. Друзі, але перед початком хочу нагадати вам, що для покращення якості контенту ви можете підтримувати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі. Келвін Кіптум народився 2 грудня 1999 року у кенійському поселенні Чепсамо. Ці місця подарували світу дуже багато видатних спортсменів, оскільки середня висота там коливається в діапазоні 2500-2600 метрів над рівнем моря. Маленьким хлопчиком він постійно допомагав випасати худобу, що належала його сім'ї, але Келвіну було трохи нудно це робити, тож він і почав бігати босоніж за іншими спортсменами, які тренувалися у навколишніх лісах. Згодом він розповідав, що постійно бачив самого Еліуда Кіпчоге і хотів одного дня стати як він. Тому вже в 13 років Келвін починає активно тренуватися, до того ж весь план собі він складає самостійно. У 2013 році у віці 13 років Кіптум взяв участь у своєму першому півмарафоні Family Bank Eldoret Half Marathon і фінішував 10-м. Наступного року він посів там 12-те місце. Мені не вдалося знайти результати за 13-й рік, а от у 14-му році спортсмен на 10-му місці показав результат 1 година і 4 хвилини. Тобто Келвін у віці 14 років пробіг півмарафон десь за 1 годину і 5 хвилин. Це все на висоті більше 2000 метрів над рівнем моря із самостійними тренуваннями. Просто фантастика, якщо чесно. Келвін Кіптум після цих вдалих стартів зрозумів, що він дійсно може показувати відмінний час, тож прийняв рішення тренуватися ще наполегливіше, і це дуже швидко насправді дало свій результат. Вже у віці 18 років Келвін перемагає на півмарафоні у Елдореті, звідки він, власне, і починав. Його результат – 62 хвилини. Наступного року, фактично будучи ще підлітком, Келвін Кіптум відправляється на свій перший міжнародний старт у Португалію. Там, на Лісабонському півмарафоні, він посідає 5-те місце і показує новий найкращий час – 59 хвилин і 54 секунди. Того ж року Кіптум взяв участь ще у 6 різних забігах, подорожуючи Північною та Західною Європою, а ще переміг на важкому кенійському півмарафоні КАС. Такі відмінні результати швидко привернули увагу спонсорів, менеджерів та тренерів. Так вже у 2020 році Келвін починає тренуватися з Гервейзом Хакізіманою.
Тренуватися – це насправді, м'яко кажучи, вони поступово починають готуватися до марафону. У 2021 році Кіптум виступає ще на трьох півмарафонах, показуючи найкращий результат у Валенсії – 59 хвилин і 42 секунди. На той момент йому було всього 21 рік. Мені, якщо чесно, це взагалі ніяк не вкладається у голові. 2022 рік. Прийшов час першого марафону. 23-річний Келвін і його тренер обрали для дебюту дуже швидку Валенсію. Ось що розповідав Гервейс про їхнє тренування. У нас немає тижневого відпочинку. Ми відпочиваємо тоді, коли Келвін втомлюється. Якщо протягом місяця він не показує ознак втоми чи болю, ми продовжуємо. Він лише бігає, їсть і спить. Є невелика група атлетів, які збираються навколо нього, але я дбаю тільки про Келвіна. Інші, звісно, мають право слідувати за ним на тренуваннях, але під час важких робіт він залишається сам. Келвін знаходиться зараз у своїх кращих роках, але я сильно хвилююся, що він колись травмується. При таких об'ємах він має дуже високий ризик зламатися. Я пропонував йому трохи знизити ці об'єми, але він не хоче. Келвін весь час говорить мені про людей, які побили світовий рекорд. Я сказав йому, що він повинен трохи заспокоїтися, бо тільки так можна довго триматися на високому рівні. Щоправда, Келвін не захотів слухати поради свого тренера і продовжував виконувати тренування на межі своїх можливостей. Це насправді спрацювало і на валенсійському марафоні він переміг. Спочатку він тримався у великій групі, яка пробігла першу половинку за 1 годину, 1 хвилину та 42 секунди, а вже приблизно на 30-му кілометрі Кіптум почав відриватися від всіх своїх конкурентів. Як наслідок, другу половину він подолав за 1 годину і 11 секунд, а фінішну лінію він перетнув з рекордом дистанції 2:01:53. Зараз уважно, це найшвидший дебют на марафоні в історії і третє місце у списку найкращих результатів за всю історію. Позаду тільки легенд легкої атлетики Еліуда Кіпчоге та Кененіса Бекеле. Ось так на 23-річного кенійця звалилася справжня слава, але вона не затьмарила його розум, і він продовжував самопожертвно тренуватися. Вже за декілька місяців на нього чекав перший мейджор – лондонський марафон, і я навіть знайшов його середньостатистичний тренувальний тиждень перед ним. Ви тільки вдумайтесь в ці цифри. Понеділок. Легка труса вранці десь 25-28 кілометрів, а ввечері він трусить легко 12 кілометрів. Щоб ви розуміли, легка труса для Келвіна – це темп 3:50, 4:10 хвилин на кілометр.
Вівторок – фартлек або сесія на стадіоні вранці і знову 12 км ввечері. Середа ідентична до понеділка, тобто 25-28 км вранці і 12 ввечері. Четвер у Келвіна – це складний день, оскільки він вранці біжить дистанцію між 30 і 40 кілометрами, а ввечері він вже нарешті відпочиває. П'ятниця – це знову 25-28 км вранці і 12 ввечері. Субота така, як вівторок, тобто це швидкісне тренування вранці і труса ввечері, а в неділя стандартно це довге тренування. Щось схоже на четвер, оскільки це дистанція 30 або 40 кілометрів, але тут уже у змагальному темпі. Як ви бачите, дуже великий кілометраж, і ось що сказав тренер перед лондонським марафоном. Щотижня Еліуд Кіпчоге, наприклад, пробігає від 180 до 220 кілометрів. Келвін Кіптум пробігає ж більше, ніж 280 кілометрів, іноді більше 300. Це справжня пригода. Під час підготовки до Лондона він має дуже великий обсяг тренувань. Келвін багато працює над витривалістю. Коли він тренується, він сильний. Наша програма підготовки до марафону розроблена на 4 місяці. На початку велика увага приділяється роботі по зміцненню м'язів. Другий та третій місяць ми працюємо вже дуже активно, між 280 та 300 кілометрами на тиждень. У четвертий місяць ми поступово зменшуємо обсяг тренувань, щоб відпочити перед гонкою. Лондонський марафон для Келвіна пройшов ще краще, ніж валенсійський. Знову перемога і як наслідок результат 2 години, 1 хвилина і 25 секунд. Кіптум знову прискорився після 30-го кілометру і показав просто фантастичний негативний спліт. Другу половину дистанції він пробіг за 59 хвилин і 45 секунд. Це таке відбулося вперше на офіційному старті. Вже через 5 місяців, 8 жовтня 2023 року, Келвін пробіг ще один мейджор. І тут відбулося щось просто неймовірне. Тоді в Чикаго Келвін Кіптум встановив новий світовий рекорд. Його результат – 2 години і 35 секунд. Він скинув одразу ж 34 секунди від рекорду самого Еліуда Кіпчоге, який той встановив на берлінському марафоні 22-го року. Кіптум знову показав фантастичний негативний спліт, але цього разу першу половину він пройшов майже на хвилину швидше, ніж у Лондоні – 60 хвилин та 48 секунд. Хоча це і було на 14 секунд повільніше, ніж діючий рекорд, але Келвін у свої юні 23 роки показав просто фантастичну витривалість і волю до перемоги, що і дозволило йому пробігти другу половину за 59 хвилин і 47 секунд.
Всі були просто шоковані такими результатами і почали одразу ж говорити та писати про юного кенійця. Але Келвін знову майже не зважав на це, давав не так багато інтерв'ю і продовжував наполегливо тренуватися. 1 лютого 2024 року він підписав контракт із виробником годинників Amazfit, а також дав короткий коментар щодо своїх планів на майбутнє. Співпраця з Amazfit для цієї революційної подорожі є по-справжньому фантастичною. Так як я прагну подолати двохгодинний бар'єр на марафоні у Роттердамі та здобути золото на Олімпіаді у Парижі, я впевнений, що Amazfit буде моїм вірним союзником для цієї спроби. Саме тоді Келвін Кіптум вперше розповів всім про своє бажання пробігти марафон швидше 2 годин. Всі любителі бігу з нетерпінням чекали 14 квітня у Роттердамі. Всі любителі бігу з нетерпінням чекали Олімпіади в Парижі, щоб побачити неймовірне протистояння Келвіна Кіптума і Еліуда Кіпчоге. Всі любителі бігу чудово розуміли, що Келвіну всього 24 роки і попереду на нього чекає ще десь 10, може навіть 15 років фантастичних досягнень. Але, на жаль, 11 лютого 2024 року Келвін Кіптум разом із своїм тренером Гервейзом Хакізіманою потрапили у аварію, що забрала їхнє життя. Всього за декілька днів до цього World Athletics офіційно підтвердили дійсність світового рекорду Кіптума на марафоні. На жаль, Келвін так і не став тією людиною, що вперше офіційно переступить цей двогодинний бар'єр, але він всім показав, що це можливо зробити на змаганнях. Головне – це важко працювати і не відволікатися на щось зайве. До того ж, він показав всім любителям бігу, що негативний спліт на марафоні – це реальна штука, а не щось уявне. Тому, шановні глядачі, грамотно розподіляйте свої сили по дистанції і не зривайтесь одразу ж зі старту. Що ж, друзі, на цьому моя розповідь буде підходити до завершення. Дуже дякую вам усім за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте про лайк, коментар, підписку. Можете поширювати це відео у своїх соціальних мережах, можете підтримувати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Дуже дякую вам усім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!